Сьогодні розповідь піде про цікаві каструльки, цікаві баняки з силіконовими стіночками, чи то пластикова, чи то тританова там кришечка і донишко з анодованого алюмінію. Це Sea to Summit X-Pot. Мені дуже-дуже подобається ця конструкція, дуже подобається ось ця ідея від австралійського бренду, так, Sea to Summit. І вирішив, що на канал потрібно обов'язково це діло затягнути і показати вам. Sea to Summit X-Pot вперше на моєму каналі. Взяв я дві такі каструльки, одна об'ємом, здається, 2,8 літра, а інша 4 літри. Є вони взагалі в багатьох кольорах, є також набори, там і каструлька, і кружка, і якась тарілка, і, здається, там ще й чайник є, так, вони є різних розмірів, яких хочете об'ємів, можна взяти поштучно, можна зібрати для себе будь-що, що вам взагалі подобається. Чайник дуже крутий також по цій технології, також є горнятка маленькі, здається, чи то на 350, чи то на 450 мл, точно не пам'ятаю. Але всі посилання я залишу під цим відео. За моїм промокодом MyCamping зможете отримати на всі ці речі знижечку 10%. Обов'язково переходьте, дивіться. Також там є ще промокоди, все почитаєте в описі, все для вас я залишу. Мені ця технологія дуже сподобалась. Чому? Тому що це все діло складається ось так, воно буде виглядати таким от тоненьким, буквально декілька сантиметрів, так? Це дійсно досить прикольний такий от задум. Деяким людям ця тема дуже сильно зайшла. Знаю, що багато людей користуються таким посудом вже дуже-дуже довго. Ставити його можна на газовий пальник, на вогонь ставити не потрібно, так, на багаття не потрібно, над багаттям все, що от таке, що багаття, все ні. Щепочниці ні, все ні. Але от на пальниках те, що треба. Чайник тримав в руках, дуже сподобався. Sea to Summit, не пам'ятаю назву, кружечка, вона була у моїх відео, там, де про посуд Sea to Summit я вже знімав. Дуже мені сподобалось, класно. А от тепер ще і каструльки. Хто полюбляє на природі готувати, хто просто от на одну людину також, я думаю, нормально буде. Так? Там є різні, повторюсь, об'єми, в залежності від ваших цілей. На двох людей взагалі те, що треба. Дуже прикольна технологія, і от хочу з вами поділитись.
Невеличка вставка. Мій канал існує без всілякої реклами, рекламних інтеграцій, ніяких рекламних оплачуваних вставок, нічого там рекламного якогось спорядження, нічого взагалі нема. Я існую тільки на власному ентузіазмі, на власний кошт. І, звісно, якщо вам подобається моя творчість, якщо ви не хочете, щоб цей чудовий туристичний канал і я разом з ним загнувся, ви можете підтримати мене донатом. В описі під відео можете подивитись, як це зробити. Або можете стати постійним спонсором, оформити платне спонсорство мого каналу. Величезне дякую вам за підтримку. Користуйтесь всіма промокодами, ставте палець вгору, залишайте вподобайку, будь-який коментар, натискайте дзвоник, щоб не пропускати нові мої відео. Також робіть репости і розповідайте про мене своїм близьким і друзям, і дивіться мене разом. Поїхали! Sea to Summit X-Pot вперше на моєму каналі. Ось перед вами вся ось ця чудова краса. 2,8 літра і ось, будь ласка, 4 літри. Колір у маленької сірий, у великої темно-синій, прикольний. Давайте розпочнемо відразу з маленької. Спочатку, що тут взагалі написано? Отже, Collapsible Fully Featured Cooking Pot. Повноцінний баняк, повноцінна каструля для приготування їжі, яка розкладається. 2,8 літри об'єм. Складається до 40 мм, тобто 4 см. Ось тут у маленької 2,8 літри. Важить вона 355 грамів. Всі характеристики зараз будемо з вами читати. BPA Free, харчовий силікон, алюміній анодований. І ось, будь ласка, написано, що тут повноцінна передача тепла, легкий, надійний і анодований. Ось тут дуже багато в кришечці отворів для зливу водичку. Це дуже і дуже класно. Написано, що все чудово видно, як воно там закипає, BPA Free і вбудований ось цей от просіювач води, так, для отвори для зливу води, такий друшлачок. Також написано, що тут входить. Так, може сюди влізти дві X-Mac кружечки, так, і 2X Bowls, і дві мисочки, якщо їх придбати, звісно, окремо. Також тут ось нагороди, найкраще спорядження 2015 року, так, по Gear Institute. І по Backpacker написано, що це прям вибір авторів 2015 рік.
Nesting Design – це сумісність. Тобто, що куди от вкладається, я вам зараз розповідав. І тут, бачите, от пальник, тобто можна на пальничок ставити. З іншої сторони, давайте дивитись. Я чомусь думаю, що все я вам вже сказав, але якщо хочете, будь ласка, натискайте на паузу і можете тут, от, будь ласка, почитати. Ось тут. Англійський, німецький, французький, іспанський, японський, китайський. Так, ще раз покажу. Натискайте, будь ласка, ось на паузу і читайте. Австралія, але зроблено в Китаї. Назва X-Pot 2,8 літри, колір Grey називається. Зараз будемо відкривати і всю цю красу з вами, шановні глядачі, будемо дивитись, оглядати. Відкрив я пакування. Оп, сторонку відклав. Ось так воно виглядає. X-Pot. Це силіконова така от ручка. Також дивіться. Перед тим, як знімати, так, як торкатись, будь ласка, вимкніть газовий пальник. Намагайтесь, щоб тепло від пальника, ну, сильно не відкривайте полум'я, коротше кажучи, щоб полум'я не виходило на стінки силіконові, бо може воно їх швиденько, як то кажуть, поплавити, я думаю, так. Полум'я повинно бути прямо от по центру, так, і щоб язики полум'я не виходили за донишко. От, слідіть за цим. І будьте обережні, тому що, ну, коли виходить пара. Так. Патент, ось якийсь patent pending написано. Дивіться, от BPA Free, скільки отворів зливу водички. З іншої сторони, що тут у нас збоку? Sea to Summit. Ручки ось такі. Отак воно тут закривається, ось тут. З іншої сторони у нас також Sea to Summit, так, з двох сторін ось тут і ось тут. Так, яка інформація в нас отут? Made in China. Отже, будь ласка, от вся інформація. Призначено для використання з кемпінговими пальниками. Тобто, бачите, на вогонь не можна ставити, на пальник на балонний можна і пальник мультипаливний, я так розумію, також можна. Так. No flames to extend beyond the base of the pot. І ось тут, бачите, такі от пунктири вниз від кінців донишка. Це означає, що от полум'я повинно бути, я вам вже сказав, прям ось сюди. Тут прям такий от кружечок і прямо от сюди повинно воно потрапляти.
Бачите, вимкніть пальник і почекайте 30 секунд перед тим, як торкатись і знімати. І написано: не кип'ятіть сухим, так? Тобто без води. Якщо всередині нема води, не ставте на вогонь, бо поплавляться стінки силіконові. Дивимось, що тут ще можна подивитись. Sea to Summit тут написано. Угу. Це в нас що? Напевно, в посудомийну машинку не класти. Хто знає, що це за значок, будь ласка, пишіть в коментарях. Я думаю, що це не класти в посудомийну машинку. Відкриваємо цю красу. Опа, відкрив. Кришечка, дивіться, яка тут X-Pot написано. Оп, ось так взяв, зняв. Таке все приємне на дотик. Давайте дивитись от сюди. Що у нас ще тут? Тут в нас ось така, чи то приклеєна, вона, здається. Так, вона приклеєна ось там. Тому я знімати не буду. Дивіться, яке от донишко з анодованого алюмінія, воно ось таке. Я сподіваюся, що вам видно, шановні глядачі. Інструкція така от тут можна погортати. Все те саме, що я вам зачитав, все те саме ось тут от написано. Давайте подивимося, як воно відкривається. Ох, яка краса. Хопс. Оп. Дивіться. І отака у нас виходить миска. Така от каструлька. Прям класнюча. Дуже гарно мені подобається, що вказано, так написано тут Sea to Summit. Ви вибачайте, я нічого не можу зробити з цими всіма звуками, бо я знімаю відео кожного дня і зупинятись через те, що хтось шумить, я не можу. Дивіться, будь ласка, максимальне безпечне наповнення 8 кружечок. Ось тут 6 кружечок, 4 кружечки, 2 кружечки. А з іншої сторони, у Sea to Summit дуже часто об'єм в літрах. Так і є. Максимальна безпечна лінія наповнення. Тобто, коли буде кипіти, не буде переливатись. 2 літри. Тобто, якщо хочете більше налити, можна і більше, якщо хочете, але не рекомендовано. Так? 2 літри, 1,5 літри, літр і 500 мл. Ось так ця краса виглядає. Ось це на донишко ми ставимо. От сюди пальничок. Дуже легеньке, класна така річ. Мені дуже подобається. Кришечку вдягну, зараз покажу вам. Дивіться, яка, ну яка ж краса, правда? Дивіться. Ось. Так. І якщо є бажання все це діло закрити, наприклад. Оп, так, повернули як потрібно. Гопс, сюди ось так. І так само тут от. Опа. Ось так натягуємо і робимо ось так. Накриваємо, закриваємо. Все.
Супер. Якщо використовувати правильно, служити буде і служити, і нічого з ним не буде. І я дуже рекомендую. Ще тут є ще один отвір. Так? Ось тут багато, і тут ще один отвір, напевно, для виходу пари. Бачите, отут от написано, що звідси може виходити, звідси з отворів. Ну, Sea to Summit. І ось ця от штучка X-Pot мені дуже подобається, силіконова. Давайте переходити, шановні глядачі, до другої мисочки. Вона, в принципі, така сама, просто більша. Все те ж саме тут написано, але різниця в чому? В тому, що об'єм тут 4 літри 590 грамів ваги. Зжимається до 45 мм. Ось тут 45, а там було 40 мм. Ось така от різниця. BPA free, харчовий силікон, алюміній анодований. Тут все те ж саме, будь ласка, якщо є бажання, натискайте на паузу і дивіться. З іншої сторони, вся інформація, будь ласка, доступна. Колір Navy, так, морський, 4 літри. Leave no trace, 100% recyclable, можна переробляти. Перероблюється, тобто не можна переробляти, а перероблюється. Відкрив. Так, і тут в нас ось така величезна крута ємність. Дивіться, яка краса. Все те ж саме, повторюватись вже не буду, але всі елементи різних кольорів. Ну, іншого кольору. Тобто тут такий темно-синій X-Pot, також тут така от силіконова штучка, ось вона <laughs> мені дуже сподобалась. Так? Sea to Summit написано. Все те ж саме, але більше. Якщо у вас є бажання порівняти, бо в мене є, то зараз ми це зробимо. Але для цього потрібно або, шановні глядачі, розкласти оцей, або ось цей, так, закрити. Тому я обираю наступний варіант. Я обираю відкрити ось тут, прибрати кришку, розкласти ось цю красу і подивимось з вами, як воно виглядає. А вигляд буде мати ось такий. Прям ось така от прям ємність чудова. Зараз я сюди кришку вдягаю, щоб було все по феншую. І давайте, напевно, і закрию ж, щоб відразу мати, показувати вам так, щоб ви мали якесь це розуміння, так, що то таке. Ось така от Sea to Summit, дуже гарний напис, але, на жаль, не фокусується, тому що на вулиці досить темно. Ось, якщо вспишку ввімкну, то фокусуватись, напевно, повинна. Ось так воно виглядає. Вспишка більше не потрібна. Sea to Summit всюди написано. Коротше кажучи, крута дуже штука. Давайте порівнювати. Ось це 4 літри.
Ось це, шановні глядачі, 2,8. Ось така от різниця, в принципі, досить чуттєва. По висоті ми бачимо, що менший ось цей так посуд, менша каструлька по об'єму, вона, бачите, трішечки вища, буквально на сантиметрика 2. Ну і за діаметром, я думаю, що всі чудово бачать, наскільки різниця. От так от різниця, от така. От. Кому який більше підходить, будь ласка, той беріть і собі користуйтесь. Як бачите, тут прям можна наготувати прямо от, ну, добряче. Дивіться, скільки тут, от, якщо порівнювати з моєю рукою, то ось моя рука. Так, ну прям тут об'єм прям добрячий. Тут трішечки менше, але теж, в принципі, я вам, шановні глядачі, не скажу, що це така каструлька на одну людину. Тут прям добряче. Я думаю, що удвох, а навіть, можливо, і у трьох можна наїстись. А тут ще більше. Тобто якийсь суп можна приготувати собі, прям, ну, багато чого, так. Дуже класна штука, рекомендую. Чому? Тому що класно складається, класний дизайн і взагалі така от річ. Не так багато людей, в кого такі речі є. Всім рекомендую, бо собі дуже і дуже подобається. До речі, подивлюсь, якщо є от така от 2,8 літра, може є менша. Подивлюсь, які кольори, і, можливо, собі також візьму. Не показав вам ось ці от об'єми, так, що тут у нас є. Зараз вам покажу. Мінімум тут 1 літр, 1,5 літри, 2 літри, 2,5, 3, 3,5 літри. Максимально безпечне так наповнення 3 літри, от написано. Ось так всередині виглядає. Це те, що я вам не показав. І ось тут з іншої сторони в кружечках. Будь ласка, ось тут мінімум, зараз не бачу. 4, 4 кружки, 6, 8, 10, 12, максимальне наповнення 12,5 чи 13 і максимально от 14 чашок чи 14 кружок. Мінімальне наповнення водою, бачите, 12 мм і більше, так? Якщо менше, то може все це діло погоріти, так? Може постраждати силікон. Ось ця от штука зовнішня. І внутрішня, до речі, також складається ось так. Оп. Оп. І все. Склали, накрили кришкою, закрили ручки. Ось так. Гопс сюди. Опа. І все. І побігли по своїм справам.
Дуже класна річ. Ось таке от чудове відео сьогодні вийшло. Сподіваюся, що вам сподобалось. Я в захваті від цих каструль, від X-Pot. Мені дуже подобається. Раджу розглянути, якщо вам подобається дизайн, якщо вам подобається взагалі оця каструлька, якщо вам підходить об'єм, якщо вам, коротше кажучи, все подобається і підходить воно під ваші умови експлуатації. Обов'язково звертайте увагу, в багаття не ставити, на пальник ставити, але дивитись, щоб полум'я від пальника било у донишко ось це металеве алюмінієве, так, занодованого алюмінія. І щоб язики полум'я не заходили на силіконові стінки. Так ваш банячок прослужить дуже-дуже довго. В мене є знайомі, які користуються посудом Sea to Summit більше 10 років. Тому робіть, будь ласка, висновки. Якщо подобається, то сміливо можете купувати. Обирайте потрібний об'єм, потрібний колір. Мій промокод у вас є. Вся інформація, промокод на знижку, так, вся інформація в описі під відео. Обов'язково дивіться, вподобайки, палець вгору, коментарі. Як завжди, чи подобається, чи не подобається ось такий от посуд складний силіконовий з металевим донишком, який можна ставити на газові пальники. Чи взагалі подобається ось така от серія від Sea to Summit, чи взагалі подобається посуд Sea to Summit і фірма загалом, яким посудом користуєтесь ви, в будь-якому разі всю інформацію залишайте в коментарях. Давайте там і поспілкуємось. Ваші коментарі з великим задоволенням я читаю. Всім дякую, побачимося з вами у наступних відео. Бережіть себе. Па-па.